Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо закривати салат з огірків з часником та кропом. Для цього нам знадобляться огірочки, порізані на 4 частини та розрізані пополам. В мене порція двойна на 4 кг. І всі інгредієнти я буду називати на 4 кг огірків. Для тих, кому ця порція велика, в описі під відео буде поданий рецепт на 2 кг огірків. Ну що ж, поїхали. На 4 кг огірків нам знадобиться пучок укропу. Укроп можна замінити петрушкою, хто як полюбляє. Можете додати більше, можете додати менше, щоб було лише для аромату. На 4 кг огірків додаємо 4 головки часнику, перепущені на прес, передавлені, 1 столова ложка чорного перцю, 250 грам цукру, 100 грам солі, 250 мг олії та 200 мг уксусу, 200 мг оцту. Все це гарно перемішуємо і даємо постояти, щоб огірки пустили сік. Наші огірки простояли 3 години, пустили достатньо соку. Тепер будемо плотно складати їх у банки. Огірочки розклала по банках. Тепер соком, який виділився з огірків, будемо заливати наші огірки. В мене вийшло 9 півлітрових баночок огірків. Нагадую, що це із 4 кг, що це з 4 кг огірків. Сік розлили по банках. Тепер закриваємо банки кришками та відправляємо їх стерилізуватися. Після закипання води 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, будемо виймати наші огірки та закривати. І так, наші огірочки готові. Дякую за перегляд. Смачного!